Старицький «За двома зайцями».
Небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А
Ах ты хитрый, ах ты проклятый! Господин Голохвастов, здається.
Моє серце розпалилося, як щипці, поки я дожидав мого.
Так і дожидався, я ж нарочно не спішила.
Ох, ты красавица вы написана, Проня Прокопьевна. То что мне краса? Главное, умное обхождение, французькі делікатні манери, щоб вийшов шик.
Разумеется, не мужицкий. Первый у Києві кавалер.
Ну і розумні ви, Проня Прокопівна. Розум у вас без мела брию.
Якби це людніша публіка, то я б себе показала, та на весь Київ. А то тут не з ким зайтися, необразованість одна. Ото тільки з вами і приятно разговаривать.
Якби ви гулять виходили, то я міг всю ніч ноги бить проходкою.
Ночью? Що ви? Щоб якої оказії не вийшло. Я баришня, а ви мужчина. Я так люблю гулять по саду з книжкою, то щоб у неї про любов писалось, щоб аж смола кипела.
Аж волос смолила. Але краще нам самим роман про любов свить, чим в книгах читати.
Ах, не говорите мне про любовь. Разве вы не знаете, що без винні дівиці стыдно? Это же шкандаль.
Що ви? Я же прошу вас руку і серце.
Мерси, только тут ночью при месяце аж моторошно слухать, аж серце тьопається. Ви завтра приходьте до нас предложение делать.
Приду, приду, моя конфеточка. Не бійся, розумник, не з'їм.
Пустіть, а то кричатиму і будочника покличу.
Я тобі як покричу, я тобі як покличу, я йому про тебе такого наговорю, що він тебе в часть посадить.
За що?
А за те, моя черепаточка, що як тебе вперше побачив на Володимирській гірці, так от не можу, улюбився. Не віриш?
А сорому у вас немає, а ще панич, пустіть.
Якщо не вірите, візьміть в руки пістолет і простріліть мою грудь.
Та нехай вас хтось інший стріляє.
А мені не треба хтось інший. Я тебе озолочу, я дуже багатий.
Не треба мені вашого золота, пустіть, кричатиму, їй Богу, кричатиму.
Як це не треба? Всім треба, а вам не треба? Ну що, хіба я поганий? Перший фасон.
За що ще гарний?
Ну, любіть мене, ну прошу вас, иначе задавлюсь прямо перед вами.
Ну і давіться. Що ж ви робите?
А що, Галько, добігалася з паничем, от і устерегла нещастя моє.
Мамо, не сваріть, не знаю, де він і взявся, не знаю, хто він і звідки.
А ти куди, панич на тьоті? Ну, від моїх рук не втечеш.
А це що, ваша дочка?
А то ще я.
Та на вас зовсім не схожа. В неї голосок, як у соловейка, а у вас як з бочки гавкіт.
Ах ти ж, харцизяко, ти ще сміятися вздумав. Наробив бешкету, ще й зуби скалить.
Мамо, не сваріться, голубко, киньте його, не робіть зла, бо, їй-богу, вчепився вперве.
Заступаєшся? Геть мені зараз додому. Ще молоко на губах не обсохло, вона вже з парубками обнімається. Я тобі дома ті патла обірву, каторжна. А ти куди, панич на тьоті?
Чого ви вляпались?
Ах ти, харцизяко. Що, думаєш, можеш над дівчатами знущатися?
Та не зачіпав її, не зачіпав. Просто хотів побалакати. Слухайте, я вам заплачу, я дуже багатий.
Брешеш, нащадку Іродів. Знаю я. Бачила сама, як обнімалися.
Та не хотів її зводити. Їй-бо, присібо, не хотів її безчестити.
Брешеш. Не пручайся, не пущу. Поліція, поліція!
Ну тупіть, гнийть, бісова баба, слухайте сюди. Люблю вашу дочку, хочу сватати.
Пішли присянися біля церкви. Їж святу землю, Іроде.
А якщо там собачка де?
Їж, сказала. О, тепер вірю, щоб завтра був на сватанні.
Ай, це ви? Bonjour, merci.
Какая приятная и неожиданная встреча.
Маменька, хочу рекомендувати вам мого нового знакомого. Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Дуже раді, вас так хвалили, так хвалили.
Мерси, натурально. Самое главное в кожном обхождении — форма и ученость. Потому, ежели человек ученый, то ему уже и свет преломляется. Там, где необразованному черное, то образованному белое. Вы меня, Проня Прокопьевна, понимаете?
Разумеется, что человек ученый совсем иначе. Вот и я думаю, не зря я в пансионе училась.
Ото правда, що вчилась, грошей не жаліли. Всяких мод знає, які у неї наряди, плаття, шалі, сукні. А квіти як любить.
Да, Проня Прокопьевна має вкус. Ежели человек поднимается над разумом вгору, выше от лаврської колокольні, і потім гляне звідти вниз на людей, то вони йому здаються такі махонькі, як пацюки. Пардон, крысы. Потому что это же человек. А тот, который он это, он тоже человек, но зачем же? Это же ведь очень и очень. Да, да, но нет.
Ну й розумний, ну й наук знає. Аж страшно.
Євдокія Пилипівна, ми переговорили з вашою дочкою про одну секретну вещь. Я скоропостижно хочу жениться на їх, і вони согласні. Тепер я, так сказать, прошу родителей благословить, значит, это предложение.
Я своїй доньці на ворог все, що в мене в скрині, все Проніну.
А що це таке? Що, хотіли ж у мене жениха одібрати? Не дам.
Що це ви якусь сумасшедшу впустили?
Це я сумасшедша? Це ти мене сумасшедшою зробила.
Вона п'яна, залила очі і лізе.
Сестро, не губи нашої Проні, не безчесть нас, одна в нас вона.
Явдохо, в тебе дочка і в мене дочка. Ти її голохвастий посватав, ти її і бери. А ти вже, Явдохо, своєю Пронією хотіла одобрати у мене жениха? Не дам.
Свириде Петровичу, що вона каже?
Як же це, Свириде Петровичу?
Брехня, брехня, я вам не позволю моє чесне ім'я.
Брехня? Аж ти перевертню чортовий, пройдисвіте. Думаєш, як багатий, то можна над дівчатами знущатися. Перевертень.
Я такого скандалю не допущу. Я вас всіх під три замки.
Ха, багатій! Який же він багатій? Ось його кредитні облігації. Він банкрот! Мій боржник!
Банкрот?
Летить канареєчка.